Вірш на сьогодні Ісуса Навіна, 12, 2 глава, 14 вірш. І відказали їй чоловіки: наші душі покладаємо за ваші душі, коли не зрадите нас у нашій справі. І як отдасть нам Господь всю землю, ми до тебе обернемось із добрістю і щирістю. Щоб зрозуміти цей текст і заяву цього договору, який тоді був складений, я читаю дещо вищі вірші. Яка розмова була Рагаби із тими двома післанцями, соглядатаями, котрі були післані від імені Бога. І так, перш ніж покладалися ті спати, прийшла вона до них на горище та й каже їм: я добре знаю, що Господь наділив всю землю вам, бо нас напав страх перед вами, і всі осадники всієї землі помліли перед вами, бо ми чували про те, що Господь висушив воду у Червоному морі перед вами, як ішли ви з Єгипту, і що ви вчинили обом царям аморійським, що були в тім боці Йордані, Сигонові та Огові, що ви їх вигубили. Як же ми про те перечували, так серця повдавались в тугу, і в кожного зімліло серце перед вами. Бо Господь Бог ваш, це Бог на небі вгорі і на землі внизу. Тим же то забожітесь мені Господом, що за мою добрість до вас, і ви покажете добрість домові отця мого, та й дайте мені вірний знак, що ви батька мого і матір мою, і братів моїх, і сестер моїх, та й усе домівство їх зоставите живих і нас обороните від смерті.
Ось цей вірш, котрий ми читали, його знову ж читаємо. І відказали їй чоловіки: Наші душі покладаємо за душі ваші, коли не зрадите нас у нашій справі. І як отдасть нам Господь цю землю, ми до тебе обернемось із добрістю і щирістю. І так слухаємо значення цього тексту, як теократія, Божа власть, розуміла написане пророцтво у сповненні. І так читаємо коментар. Зрадник є гидотою в очах Бога. І ніхто, хто зрадить одного з Божих людей в руки ворога, не зможе очікувати, що отримає милість Єгови. Обов'язок Йонадабів полягає в тому, щоб робити все, що вони можуть, щоб охоронити своїх співтоваришів. І якщо сказати про те, що дійсно існує, і це мало б вчинити несправедливість та занести шкоду іншим, тому це не буде противним Богу, якщо відмовитись сказати правду. Висловлення стає брехнею тоді, коли його говорять з метою і з наміром причинити шкоду іншим. Ті, що не дбають про життя, майно і благополуччя слуг Єгови, і хто таким чином не захищає інтереси Царства Господа, не будуть мати жодної причини очікувати, що вони знайдуть охорону і безпеку під час Армагедону. Коментар взятий з Вартової башти номер 5, 1939 рік. І так, даний текст значення його свідкує нам, при якій позиції сотворіння може одержати охорону, помоч, забезпечення, мир, щастя і благословення. Із прикладу наведеного свідоцтва ми бачимо, що чула не лише Рагаба, що Єгова зробив з єгиптянами, першою світовою державою Єгипет, коли вони не послухалися останнього попередження, яке дано було для них, як милість, щоб вони посольство від імені Бога сприйняли так, як Бог післав.
І так, коли вони не послухалися, то всі абсолютно єгиптяни, котрі не послухалися, вони зайшли у безвиходне положення. Втекти вони з тих обставин не могли. Про це добре зрозуміла Рагаба, котра робила умову із цими соглядатаями, вірила й признала, що це посольство від імені Бога, подібно як ті Мойсей і Арон до Єгипта були післані, так і ці два соглядатаї післані були у Єрихон, і Рагаба проявила для них милість. Але тут слідкується про те, що тоді, коли ті гонці, котрі хотіли зробити зло і смерть Божим слугам, коли вони прийшли, то вона їм правду не сказала. А, ну, як то кажуть, збрехала. А на самому ділі вона ніякого зла не зробила, якщо вона неправду сказала, тому що вона бачила, що це принесе шкоду тим Божим післанцям або посольству Божому, вісникам Божим. І ось тут цей текст, значення його указує про те, що ті, хто дбають про життя іменно Божого посольства, Божого народу, правильне відношення роблять як до себе самого, що найлучше і найкраще, бо так ми бачимо, Рагаба й зробила, то таким і Єгова обітує дати життя. Тому якщо хтось не дбає, тут показує, про життя, про благополуччя слуг Єгови, і хто таким чином не захищає інтереси Царства Господа, не будуть мати жодної причини очікувати, що вони знайдуть охорону і безпеку під час Армагедону. Отже, на підставі цього пророцтва, написаного тисячоліття тому назад, прийшов час остаточного виконання. На даний час хто може сказати, що він не чує або не має нагоди чути, знати про Боже оприділення і виконання Божого приділення, Божого заміру на даний час. Що буде битва Армагеддон, що очистить землю, що до цього часу Бог проявив так, як тоді перед тими єгиптянами 10 карів проявлено було, та мали би зупинитися. Так і до цього часу великі переміни зроблені. І всі ті кари, за котрі повідомляється, що сталося тоді перед єгиптянами, а тепер перед цілим світом, що була Перша світова війна, хотіла знищити діло Боже, но від імені Бога 7 труб протрубили, до яких наслідків прийдуть народи світа і які результати відберуть від своїх іменно бажань, цілів, інтересів і роботи, яку вони виконують. Що все, що б вони не робили, вони прийдуть точно так, як перша мирова держава Єгипет, так і сьогоднішній світ. Отже, Рагаба на це звернула увагу, що присутність Єгови знаходиться тільки з цими соглядатаями або посольством від імені Бога, які давали останню нагоду єрихонцям, хто знаходився там, признати Боже посольство і не гонитися за ними знищити їх, а гонитися за тим, щоб зрозуміти ті чуда, котрі раніше були творені. То ми бачимо, Рагаба каже, ми чули, і вона й повірила, що присутність Єгови знаходиться із цим Божим посольством, котре від імені Бога виконувало Божий приказ по Божому повелінню. Отже, на даний час перед Божою битвою <clears throat> Армагеддон дається нагода чути всім про цих 7 труб, котрі відтрубили, про цих 10 казнів, котрі були післані, бо 7 і 10 – це повнота, звершеність <coughs> виконання волі Божої згідно часу. Ось про це почули вже всі народи. А погляньте, а яке відношення зробили? Така і зарплата буде. Якщо зробили таке відношення, як Рагаба, що вона журилася за себе, і за всю родину свою, щоб під Божою охороною бути, повірити в ті чуда, котрі Бог проявив над першою світовою державою Єгипет, і сьогодні повірити, що Єгова Бог зробить із цим сучасним Єгиптом, Єрихоном, і з усіма цими властями, бо там стояли царі, теж котрі виступали проти народу Божого, але вони були знищені. Так показано, що зараз, перед битвою Армагеддоном, всі ці противні Богу, Божим законам, народи землі і правителі, котрі не признали всевишність Єгови, ще раз говоримо, як тоді не признали перша мирова держава Єгипет, фараон і всі єгиптяни, так і сьогодні всі правителі і всі народи, котрі знаходяться під керівництвом всіх цих правителів, вони не признають Боже керівництво, Боже посольство, Божу працю вже в завершаючому часі. Отже, так станеться, як записано, що охорона Божа стояла дійсно над тим будинком і над тою родиною, котра повірила, признала Божу діяльність до приходу до Єрихону і під час приходу, тобто, коли приходило знищення для Єрихону, то вони всі знаходилися в одному місці. Так, як Бог назначив тоді будинок Рагаби для охорони і спасення, так тепер Єгова Бог назначив одну організацію і одне місце, котре Ісус Христос у прикладі показав, що коли Він прийшов, то всі були разом з Ісусом Христом, всі ученики в одному домі і користувалися всім достатками всіма і недостатками одинаково в одному місці. Отже, так Єгова засвідкував нам, що хто тоді зайшов в будинок, тепер заходив в Божу організацію, Божий будинок, котрий Бог призначив через пророцтво, таким буде охорона, помощь І забезпечене буде добро, щастя і життя тим слугам, котрі повірять і признають ту велику вчинену працю, яка стоїть по пророцтву фактом в своїй реальній дійсності, що дійсно Єгова Бог був і є тільки з тим народом, котрий слухається Божого посольства згідно часу, у завершаючій праці для виконання Божої волі, заміру і всіх пророцтв і свідоцтв обітниць, котрі прибули на завершення, щоб прославити і оправдати ім'я Єгови віднині і у вічність по віки віків.